Всім привіт! Сьогодні ми будемо працювати з програмою PlaCard. Зараз на робочому столі ми бачимо програму PlaCard та два зображення, які ми сьогодні будемо використовувати. Для початку я вам розкажу, що таке PlaCard. PlaCard – це програма для створення плакатів, схем, стендів, оформлення стінок та просто для збільшення фотографій з мінімальною втратою якості. Будь-яке зображення ділиться на фрагменти відповідно до налаштувань принтера та вибраного розміру. Потім кожен фрагмент друкується або зберігається у файл так, що при склеюванні фрагментів виходить плакат заданого розміру. Особливості програми PlaCard. Плакат робиться в три кліки, простий інтерфейс, можливість зберігати результат у файл, можливість вибіркового друку, підтримує понад тридцять графічних форматів, можливість отримати зображення зі сканера або буфера обміну. Давайте розберемося з інтерфейсом. Зараз ми бачимо пустий документ PlaCard. Вгорі основна панель, яка ділиться на чотири частини. Зліва є основні кнопки, такі як «Відкрити». Тут ми обираємо наш файл. Сканувати. Тут можна відсканувати зображення на сканері. Та копіювати. Принтер. Тут ми налаштовуємо та обираємо принтер та сторінка А чотири, параметри налаштування зображення, розмір та розширення. Далі у нас йде панель глибини кольору, де ми можемо налаштувати колір зображення. У другій частині основної панелі ми можемо налаштувати розмір та відступи. У третій частині основної панелі ми обираємо формат друку. В четвертій частині основної панелі ми експортуємо зображення, тобто зберігаємо або друкуємо його. Давайте зменшимо наше перше зображення. Відкриваємо. У мене на робочому столі воно вже заготовлено. Відкриваємо його та уявимо собі, що у нас є фанери розміром вісімсот міліметрів на п'ятсот шістдесят п'ять. А зображення у нас, як ми бачимо, вісімсот сорок два міліметри на п'ятсот дев'яносто п'ять міліметрів. Тож нам треба ввести правильні дані та зробити відступ чотири міліметри. Все, у нас зображення поділилося на вісім листків А чотири. Ми можемо зберігати, а потім друкувати. Давайте зробимо наше друге зображення. Відкриваємо. Знову ж таки, на робочому столі в нас є заготовлене зображення іншого розміру. Робимо усе так само. У нас зображення має п'ятсот п'ятдесят два міліметри на дев'ятсот міліметрів. А фанера у нас триста тридцять сім міліметрів на п'ятсот сорок дев'ять. Отож нам треба зменшити розміри та зробити відступ чотири міліметри. Все зберігаємо, та у нас зображення вже поділилося на чотири листки А чотири. Щоб зменшити третє зображення, нам потрібно буде відкрити друге та обернути його. Зберігаємо його обернутим на робочому столі. Я назву його друге зображення.
Переходимо в програму PlaCard. Тут, як ми вже вивчили, відкриваємо, вибираємо зображення номер два. Зараз розміри нашого зображення дев'ятсот міліметрів на п'ятсот п'ятдесят два, а фанера у нас триста тридцять сім на двісті шість. Робимо, як ми вже вміємо, відступ чотири та вводимо нам правильні дані. Та зберігаємо. Наше зображення поділилося на два листки а чотири. Тепер ми можемо друкувати зображення для нашого виробу. Всім дякую за увагу.